Знаєте, в останній місяць літа в Україні є три дивовижні дати, які об'єднує одне слово – Спас. Це такі свята, що позначають плавний перехід від літа до осені, час, коли збирають урожай і освячують перші дари землі.
Так от, у чому ж тут загадка? Чому Спасів аж три? І як так вийшло, що християнські ідеї настільки міцно зрослися з прадавніми віруваннями наших предків, віруваннями, що пов'язані з медом, яблуками та хлібом? Це і є головне питання, яке ми сьогодні розберемо.
Ну що ж, давайте по порядку. Почнемо з першого свята, яке припадає на чотирнадцяте серпня. Його ще називають Маковія або ж Медовий Спас, і саме він відкриває увесь цей серпневий святковий цикл.
На перший погляд все виглядає досить просто. Святкуємо перші солодкі дари врожаю. Мед – це символ солодкого заможного життя, а мак, як вірили, оберігає від усього лихого. Здавалось би, логічно, але чи все так однозначно? Це, так би мовити, лише верхівка айсберга.
А ось тут починається найцікавіше. За цими звичаями насправді ховається щось значно глибше – давній язичницький культ води. Цей день присвячували очищенню криниць, бо вважалося, що вода набуває цілющих властивостей. І більше того, це був останній день, коли можна було купатися у відкритих водоймах. Після нього, як казали, вода вже цвіте і стає холодною.
Добре, з медом розібралися. Тепер рухаємося до центрального і, мабуть, найвідомішого свята – Яблучного Спаса. Його відзначають дев'ятнадцятого серпня, і він має надзвичайно глибоке значення як релігійне, так і культурне. В основі цього дня лежить дуже важлива євангельська подія. Саме дев'ятнадцятого серпня церква згадує Преображення Господнє. Це момент, коли Ісус на горі Фавор явив своїм учням свою божественну сутність. Це такий собі символ божественного світла і слави.
І ось тут відбувся просто геніальний культурний синтез. Християнське свято неймовірно вдало наклалося на ключову язичницьку традицію – свято врожаю яблук. Існувала ж сувора заборона. Не можна було куштувати яблука нового врожаю аж до цього дня. Лише після того, як їх освячували в церкві, плід вважався, так би мовити, дозволеним.
А це давнє прислів'я, воно ж чудово ілюструє, наскільки глибоко яблучний Спас увійшов у народний календар. Це був абсолютно чіткий і зрозумілий для всіх маркер – все, літо добігає кінця, попереду осінь і перші холоди.
Ну і ось ми підійшли до фінального акорду цього серпневого циклу. Третє свято, яке припадає на двадцять дев'яте серпня, воно ніби підбиває підсумки основного сезону жнив і сигналізує про підготовку до осені.
Цей Спас мав величезне практичне значення. Люди освячували хліб, випечений із борошна нового врожаю, що символізувало достаток на цілий рік. А оскільки польові роботи вже здебільшого завершувалися, починався сезон великих осінніх ярмарків. Це був час торгівлі, підготовки до зими, його навіть називали полотняним, бо освячували тканини, з яких потім шили теплий одяг.
Гаразд, ми пройшлися по кожному святу окремо. А тепер давайте складемо всі ці пазли в одну цілісну картину, щоб побачити їхню спільну логіку.
Подивіться, як красиво і логічно все вибудовується. Від перших дарів літа, меду, далі через головний фруктовий врожай яблука і до фінального акорду зерна та горіхів. Це ж, по суті, такий собі поетапний ритуал прощання з літом і подяки за його щедрість.
А тепер, увага, головний інсайт нашого розбору. Ця таблиця дуже чітко показує, як кожне свято Спаса пов'язане зі своїм первісним язичницьким культом. Медовий із культом води, яблучний із культом плодів, а хлібний із культом зерна. Ось воно, загадку, можна сказати, розгадано.
Отже, що ми маємо в підсумку? Свята Спаса – це щось значно більше, ніж просто три дати в календарі. Це дивовижний синтез віри й фольклору, де християнські сенси дуже органічно лягли на глибоку основу давніх землеробських традицій подяки природі за її дари.
І наостанок хочу залишити вас із таким питанням для роздумів. Хоча кожне свято безумовно унікальне, яке з них все ж таки посідає центральне місце в українській культурній традиції? Медовий, яблучний чи хлібний? Справді цікаве питання.